Наші вітання, шановні глядачі. Ми продовжуємо наші отакі чудові випуски про те, як ми готуємо на імпровізованій кухні. Але вже навіть, я скажу, тепер не на імпровізованій, а на справжній кухні.
Да.
І оскільки ви все ж таки посприяли тому, щоб ми створювали все нові і нові відео, доземний уклін за це вам. Нагадуємо про те, що можете, звичайно, поширити наше відео, поставити вподобаєчку, написати коментар. А сьогодні ми готуємо доволі відому страву, яка прийшла до нас, ну так, давно, давно вже, я думаю, прийшла, але найголовніше, що її от немає такої прямо єдиної батьківщини, оскільки її готують і на території Болгарії, і Молдови, і Румунії, і України. А як ви бачите, що це у нас перчик, то певно, що це буде перчик фарширований. І ми готували борщик, Наталі, за твоїм рецептом, а і там і ще низку страв. А сьогодні я вирішив розповісти, як готували і готуємо донині, дякуючи Богові, <laughs> що живі, як то кажуть, да? Перчик за нашим рецептом, як готує моя матуся.
Ну, давай, будемо пробувати. Можливо, щось таке буде цікавеньке.
Так, тоді що? Я тоді візьму м'яско, буду різати, так?
Да.
А ти почистиш морквочку та
Це ми де робимо зажарочку, правильно?
засмажку. Привіт, шановний глядачу! Піддобрити по-роздільнянськи – це кулінарні відоси, в яких ми готуємо страви за рецептами роздільнянських ґазд та ґаздинь. І це, в свою чергу, допоможе нам зберегти роздільнянцям самобутність кухні нашого міста. Якщо вам подобається контент на цьому каналі, ви можете піддобрити нас грошиками на банку mono для подальших відосиків та закупівель продуктів, а також підпишіться на нас на ютубчику, на соціальних мережах, поширюйте контент, всі покликання в описі до цього відео. Правильно.
Да, да.
Я думаю, щоб разом з ароматом було таким файненьким. Ну, хоч ми, наприклад, робимо м'яско безпосередньо вже потім кидаємо до засмажки. Я знаю, що можна зробити так, щоб і м'яско теж віддало і вбрало в себе якісь такі смакові якості разом з засмажечкою.
Угу. Угу.
Зробимо таким чином?
Давай так. Да. Стартуємо.
Так. Ну, а взагалі, шановні глядачі, чому ми ріжемо м'яско? Це ж якраз ми хотіли про це поговорити, так?
Угу.
Я, наприклад, я не пам'ятаю, з якого це прямо так віку. Раніше там ми готували фарш. Ось, мені якось не подобалося, от ти проходиш повз кухню, сам от перець, він коли вариться, такий все одно такий, ну, не дуже приємний аромат має.
У мене теж мама.
Ну, не знаю, може, це суб'єктивна думка.
Це твоя суб'єктивна думка.
А коли фарш, от що теж воно так от вариться, от мені справді мені воняє. Я не можу.
Мгм.
Хоча воно справді перець смачний може бути все.
Справа в тому, що, в принципі, в мене теж мама готує е, з фаршем, а ми один раз спробували, мені чоловік підказав, каже, давай спробуємо так, щоб порізати, щоб теж відчувався смак кожного ку- кусочка м'яса, шматочка. От. І ми таким чином, якби зазвичай, тільки ріжемо і підсмажимо трошечки для того, щоб воно вже в міксі з рисом, ми теж його додатково е, попередньо відварюємо до такого хрумка, хрумкотіння, ну, е, щоб він, да, підгорів.
Угу. <laughs> Ну, Наталі, ну що зробити, якщо ну, кожна газдиня має там ще власну низку справ, і то можна підзабути про те, що...
Да, да, да. Тому якби і так потім це все міксуємо разом з засмажкою, і виходить, якби, ну, не знаю, звикли так. І у кожного по-своєму.
А в нас, та, і те, що хотів би сказати, це якось з мамою, ну, напевно, вже років як вісім, от як так триває в нас процес готування фаршированого перцю, і не тільки перцю. Те саме це стосується і голубців. Ми туди м'ясо лише ріжемо.
Ні, а отут мені здається, що все ж таки, ну, дивлячись, яким е, розміром голубці.
Ні, ні, не отакі.
<laughs>
Ой, ракурс такий буде гарненький.
Справа в тому, що <laughs> Справа в тому, що в мене мама робить їх настільки мілесенькими, дрібонькі, так і як це можна, тоді це так треба дрібнити м'ясо, щоб воно туди вмістилося, це просто, звісно, колосальний труд.
Во, дрібонькі. А то, а це ж таки кажуть, що за голубцями якраз можеш опізнати, наскільки файна газдиня, та, там, наскільки у неї ця ювелірна робота була пророблена над, над тим, щоб зготувати, як каже твоя матуся, зрихтувати голубці.
<laughs> Ага. Газдиня? <laughs> Да, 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 зрихтувати.
Наталі, ти вже, я бачу, дочистила, та, овочі, тепер ти будеш їх через тертушечку, да?
Да, скажи, до речі, на яку краще, на велику чи на маленьку?
Я пропоную на величеньку.
Угу. Є шеф.
А щодо м'яска, дивіться, оскільки от я вже бачу зараз ми ріжу, поки я вже, бачите, ріжу, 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 Наталі вже і почистити все встигла. А чому, я, от, до речі, скільки знаю, Наталі, є така порада, да, що для того, щоб м'яско легше різалося, ми беремо і на декілька хвилин, да, десь двадцять, да, до годинки, та,
Угу. Ну, мабуть, краще до годинки, мені, да, да. Ну, в кого яка камера морозильна, просто це набагато зручніше, воно потім стає е, плотніше і, ну, да, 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 і воно ріжеться набагато скоріше.
ну, як сальце, да, наче нарізається.
А ну, а зараз ми що, трошки не встигли з ним.
Та, але нічого. Головне, що не, не, ми не, нас не похолонуть руки.
Угу.
І оце ж поки я буду різати, хочу ж вам, шановні глядачі, розказати, скільки ж ми витратили на приготування цього перчика фаршированого. Це загальна сума вийшла триста п'ятдесят сім гривень. Ну чому а така вартість? Тому що ну, от най-, найбільше це, ну, до речі, ми скуповували сьогодні лише базар наш роздільнянський. Е, і там ось, дивіться, перчик, його вартість, це за п'ятнадцять штучок ми заплатили сімдесят чотири гривні. Ну, в принципі, як для сезону, я не знаю, це нормальна ціна?
Угу.
Чи завеличенька, да, трохи?
Ні, ну, в принципі, в цьому році всі овочі дуже, е, да, да, дуже дорогі, тому е, ну, <laughs> як, який вихід, якщо треба?
Через посуху, так?
Якщо хочеться, <laughs> да.
Якщо хо-, закортіло, так? Да, ну і м'яско, це ми взяли в м'ясному корпусі, е, то тут сто сорок п'ять гривень за сімсот п'ятдесят грамів. В принципі, таке там.
Угу.
Ну, для, для м'яса нормальна ще ціна, я гадаю, м, порівняно з минулим роком і так далі.
Да. Влада, ти мені да- передав свою естафету, тепер ми з тобою мучаємося разом.
Е, і як?
<laughs> Да, м, подобається.
<laughs> Я бачу, за інтонаціями дуже чути, як подобається. Е, До речі, шановні глядачі, хочу ще звернутися до вас і скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте ще якісь такі нюанси з приготування фаршованого перчика, саме як у вашій сім'ї готують. Напишіть в рецептах. Я думаю, що нам буде цікаво подивитися там характерні якісь, можливо, відмінності. Може, ми робимо якось взагалі кардинально не так, як ви. Е, от напишіть, ми бу-, обов'язково все читаємо, переглядаємо. А якщо ви маєте якийсь унікальний рецепт, саме роздільнянський, якийсь такий от суто для нашої кухні, е, да, будь-який, е, чи то якісь, е, солодощі, чи, е, суп, борщ, е, якийсь хар-, геть інший, саме який от готують у нас в Роздільні, ну, може якісь там випічка, е, і так далі.
Да, не обов'язково перчикове, там щось інше. Угу.
Пишіть все в коментарях, ми все перечитаємо. І, можливо, як я казав вже, отут будете стояти ви.
Та да.
Так, Наталі, я вже закінчую. Тепер переходимо ми, якщо, е, до засмажки, правильно?
Угу.
Єдине, що, е, як ми домовилися з тобою, що сьогодні ми робимо як так, комбінований рецепт, і мої, е, якісь такі секретики, і твої разом, та?
Лайфхаки. <laughs> Да.
Такі поради для тонкощі з приготування фаршованого перчика. Отже, е, значить, я зараз додаю, е, що у нас, олійку на сковорідочку, кидаємо м'ясочко на, і на окремій сковорідці ми будемо робити з тобою засмажку.
Угу.
Для засмажки нам необхідно буде на пательню наляти олійки, е, цибульку нашинкувати, додати туди морквочку.
І потім вже додати отакий соус, чардаш, да, ми його назвали.
Угу.
Так, ну тобто, я думаю, зрозуміло. Засмажка вийшла, на одну засмажку до рису, одна засмажка залишається просто, щоб аж коли ми викладемо цей вже весь перчик в казаночок, е, і зверху поляємо засмажечкою, трішечки водички, і на вогоні готово. По факту, ну, нема що робити.
Да. Я вже, я вже теж герой.
Гайда, зробила м'яско. Так, тоді що, відправляємо м'яско теж обсмажуватися, да?
Да, на сковорідку. Да.
Так, буквально на декілька хвилин. Е, і, шановні глядачі, а тепер ділюся з вами такою дрібничкою. В принципі, може хтось і знає, я думаю, це не такий прям великий секрет. Для того, щоб цибулька була золотиста, ми додаємо трохи так, крихту, <laughs> да, так, цукорочку, щоб цибулька геть така була геть, справді гарненький колір.
Так, ну поки Влад пильнує там заправочку і наше м'ясце, я починаю чистити перчик, бо його у нас чимало. Тож очікую на Влада, на його допомогу.
Я вже йду. Так, ну що, Наталі, розпочнімо. До речі, скажи, будь ласка, ти як? Ти ж ножем вирізаєш?
Ні.
Чи? А просто пальцем?
Ну так мені зручно, да?
Проштовхуєш чи як?
А, отак от вниз, да, штовхаю. Ну, дивись.
Так, а тепер вчи, бо я знаю, я тільки вмію так ножем вирізати.
М. Беремо так, і я туди товкаю
О!
і назад витягую. Да, тільки в мене...
А вже не о.
<laughs>
О.
Да, у мене просто коротенький сильно хвостик.
Так, цибулька вже до золотої скориночки у нас обсмажилася. Тепер беремо морквочку і додаємо до засмажки. Так, ну тепер обсмажуємо разом з цибулькою. І невдовзі, як тільки воно вже трохи-трохи теж стане, підрум'яниться, можемо додавати і соус. Отже, у нас і засмажечка вже готова, і м'ясце вже трохи охололо. Тепер що ми робимо? Як ми казали вам, тепер ми маємо змішати рис з нашою половинкою засмажки, з м'яском, для того, щоб начиняти перчик. Тепер я переміщую м'яско на тарілочку. Так, це є. А тепер засмажку.
О! Дивіться, яка краса! Оце мінус тим, хто має окуляри, коли отаке, що взимку заходиш до приміщення, ти саме там не бачиш. Боже, а тут...
Аромати.
Нагадую про те, що половинку. Половинку лише додаємо ми, тому що, бачите, тут так чимала кількість і, і отак. Так, ну і тепер я йду до пані Наталі. Беремо мисочку, да, єдину таку, і все туди.
Об'єднуємо.
Засмажку ми ж туди достали теж. І тепер, Наталі, сіль, перчик, там.
Да, будь ласочка.
Тут я розумію, що ти змішала все.
Да, я змішала.
Насипай.
Да, я такий. Ага, не хочу брати на себе відповідальність, а вдруг пересолю. Це?
Так, ну що, рученятами?
Ні.
Ти не хочеш рученятами?
Ні, воно гаряченьке.
А, да? <laughs> Ти ж казала, що ти нормально так можеш.
<laughs> Ні, ну якби такий консистенція.
До речі, я не знаю, скажіть, будь ласка, шановні, як ви гадаєте, глядачі, це від того, що досвіду так багато? От пані Наталя, наскільки мені відомо, вона може так смажити там битки там, чи ще щось, і отако просто руку поставити на <laughs> сковорідку.
<laughs> Даже так? Я, я про це не казала.
Ну, ти казала, що так пальцем можна торкнути.
Як би я тоді друкувала статтю якусь або монтувала відео, скажи мені, будь ласка, <laughs> таким чином.
Я вже перемішав. Наталі, розкажи, будь ласка, до чого ми наступний етап наш, до чого ми переходимо?
Ну, фаршируємо ж перчик, а, але просто в зв'язку з тим, що наш рисочок, він вже наполовину відварений, то ми наповнюємо перець, перець повністю.
Угу. Таку ще, да, аж прям повінця.
Да, отакого, да. Ну, тільки ногами не треба. <laughs> А, ну, дякую, дуже приємно, дякую.
Ну, ну не треба це туди, це, це фамільярство, це.
Підлабузничать. Да.
І все, вже ми якраз закінчили начиняти наші перчики. Тепер залишається єдине, що у нас це трошечки десь, ну, я думаю, на половинку, да? Заляти водичкою. Ну, там подивимося, щоб головна основна маса була покрита водичкою, та, Наталі?
Угу. Да, да, а потім вже зас...
А потім додаємо засмажечку.
Да.
Туди, да, вливай.
Мені здається, що отак краще.
Ну і тепер те, що справді піддобрить максимально перчик, це вся засмажечка з чардашем Наталі. Як то кажеш, знаєш, це хоч це так звучить, що пальчики це обсмокчеш, там оближеш і так далі, але воно так і є, ну справді. Ну і тепер начиночку такого, це засмажечку зверху. Ставимо казаночок тепер на плиту, запалюємо вогонь і півгодинки чекаємо на те, щоб перчик приготувався.
Настала та довгождана пора, коли можна буде скуштувати таку красу ароматну. Наталі, ну тепер я хочу, щоб ти все ж таки скуштувала і сказала, як тобі такий рецептик. А, взагалі, я ще скажу, от я от, да, от дивлюся, в нас тут не, на- ніби не вистачає водички, да? А, можна що зробити.
Да.
У нас же ж не- для чого ми робили з цим чардашем? Юшечка. І е, настільки от є оці привілеї саме додавання цього чардашу, тому що потім беремо черпачком або полоником, або ложечкою і тако поляли зверху. І воно навіть може без сметани їсти.
Е, Ну, я тобі скажу, у нас теж такий ритуал. Я одразу е, р- розділяю перчик, розкриваю його і поливаю ну, обов'язково.
І полять.
Да, а вже потім сметанка, ну, це у нас без сметанки ні, ніяк.
Ну, звичайно.
<laughs>
Так, ну давай тоді я посприяю.
Вже не будемо поливати, да? Ладно. <laughs>
А що ти хотіла поляти? Ну, куди для того, щоб поляти, ще його треба було розділити.
Да. Так, ну що? Ти вже прям зробив кашу-малашу там.
А я ж люблю так. Я люблю перемішати.
Ну, я с- щоб тако симпатичненько якось було. М.
Дякуємо шановним глядачам за те, що подивилися. Ну і, в принципі, що, незмінний текст. Будь ласка, надсилайте ваші рецепти, діліться вашими враженнями, а також е, поділіться цими контентами.
Да.
Відео, поширте його, поставте вподобайки і до нових зустрічей. Пишіть рецепти.
Да. Будемо раді кожній реакції вашій. До нових зустрічей.
Смачного!